В своей жизни можно сказать не ходила к гинекологам меня ничего не беспокоило я работала полгода четыре месяца мой организм выдержал а на последние два месяца началось кровить Я не обращалась корачем. Я думала, а ось пройдет. Рак шийки матки розповсюджене захворювання самого жінок, і це та локалізація, яка піддається візуальному контролю. Тобто це те, що може побачити гінеколог на своїх оглядах. У мене діагноз рак шейки матки. Це найзрительний рак, самый определяемый рак.